Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави і молока. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави і молока.
Доброго ранку, шановні вчителі, учні, дорогі випускники, батьки та гості нашого свята.
Вітаємо велику шкільну родину Слов'янської спеціальної школи номер 23 Донецької обласної ради.
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне.
Не сумуй, на календарі 31 травня, і це останній день цього навчального року.
Цьогорічне свято знов не таке, як завжди. Але, незважаючи на складні часи, ми разом, ми усміхнені, щасливі і налаштовані на хвилю останнього дзвоника.
Шкільний дзвінок скликав усіх, бо всіх нас об'єднує любов до батьківщини, а отже і до її головної пісні, яка відлунює в серці кожного українця гордістю за нашу державу.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому цей навчальний рік ми закінчимо дистанційно, але ми впевнені, що війна мине, ми обов'язково переможемо і знову повернемося до своїх друзів, любих вчителів, до школи.
Війна, що розгорнулася на території нашої держави, це боротьба за свою незалежність, величний прояв патріотизму, любові до України, багатогранності народу, його традицій та гордості за свою національну приналежність. Отже, просимо вас вшанувати пам'ять борців за волю України, героїв, українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, нашу з вами свободу та незалежність.
2023 рік. Останній дзвоник для нас лунає по-особливому.
Чемно та трепетно.
З болем, але з надією на велике майбутнє.
З величезною любов'ю до рідної школи.
Вірте в нас, ми зможемо.
Ми сильні, бо в одну мить стали дорослими.
Але це наш час особливий, неповторний, історичний.
Хай на вулиці мороз чи дощі, треба, щоб тепло було у душі. І тоді похмурі дні, сірі дні, ми співаємо пісні, ось такі пісні. Треба мріяти завжди. Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди. Оживуть ліси сади. Треба мріяти завжди. Хоч невдача є у нас на путі, щастя більше сотні раз у житті. Лиш надію золоту не втрачай, з нами пісню цю співай, поспівай, поспівай, треба мріяти завжди. Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди. Оживуть ліси сади. Треба мріяти завжди.
Шкільне життя прекрасне і незабутнє. Воно залишається в пам'яті кожної людини на все життя. Радість першого дзвоника і хвилювання від першого уроку, перші шкільні друзі і перше кохання, перші серйозні іспити та перший дорослий вибір. Чимало вже позаду, але ще більше всього попереду. А яке шкільне життя було в наших випускників?
Шалене.
Круте.
Ідеальне.
Ліниве.
На жаль, на м'який знак немає слів, але для мене шкільне життя було прикольним, незабутнім та крутим.
Незабутнє.
Емоційне.
Жартівливе.
Корисне.
Творче.
Толерантне.
Яскраве.
Минуло все швидко, і ми вже не діти. З кожним наступним кроком дорослі роки. Шкільними стежками востаннє ми нині пройдемо. Сьогодні пора прощатись із школою назавжди. Де би я, де би я, де би я, де б я не була, не осоромлю ніколи я школу твоє ім'я і гордо йтиму у світ. Де би я, де би я, де б я не була, все охоплена твоєю владою, і з тобою я йду, вимальовуючи світ. Буває, літаю і десь у хмарах витаю, все вмить завмирає, коли очі бачать наш реальний світ. Я все розумію, але недосяжна мрія робить мене сильнішою, і я зможу її досягти. Де би я, де би я, де би я, де б я не була, не осоромлю ніколи я школу твоє ім'я і гордо йтиму у світ. Де би я, де би я, де б я не була, все охоплена твоєю владою, і з тобою я йду, вимальовуючи світ.
Особливі слова подяки звучать сьогодні для наших вчителів.
Любі наші вчителі, ви навчили не боятись та вірити в себе.
Дякуємо за те, що любите та навчаєте нас. Дякую за правильні відповіді на всі наші запитання.
Ви дарували цікаві моменти та щасливі спогади.
Вибачте за те, що були незібраними та неслухняними, вередливими та неуважними.
Ми обіцяємо бути впевненими та мотивованими.
Без страху долати перешкоди.
Бути справедливим та чесним.
Наші класні керівники насправді класні.
Ми безмежно вдячні вам.
Спасибі величезне за те, що завжди були з нами.
Бо вчаться у тих, кого люблять.
Вона дивиться хорорні мультики і читає Донцову Булгакова, а ще хоче потіху до Кракова, і все місто прикрасить кудрами. Вона любить шашлики, морозиво, соусем часом холодні з чипсами, кожний ряд у театрі Ніксона і керується серцем і розумом. І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю. Вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа це дім, бо школа життя, її робота. Вона любить навчальні екскурсії і поплакати над серіалами, вихідні з крутими журналами, і на свята простенькі конструкції. Вона слухає Моцарта Бетховена і сидить в інтернеті з мобільного, хоче бути красивою, сильною, і хтось каже, що з нею не весело. І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю. Вона посміхається, нехай у очах турботи, школа це дім, бо школа життя, її робота. Школа це дім, бо школа життя, її робота.
Дорогі випускники, 12 років – це багато чи мало? Мабуть, і те, і інше. Мало порівняно із тим, що буде попереду. Багато тому, що ви багато чого тут навчилися, як швидко лине час.
Ми – покоління українців, розвинених, сміливих, креативних.
Будуємо разом рідну Україну.
Ми – покоління вільної та сильної держави.
Україна починається з тебе.
Ми обіцяємо берегти і розвивати рідну країну.
Бо ми – випускники школи номер 23 чудового міста Слов'янськ.
І ось вже відлітає дитинство, воно відходить тихо і непомітно, з коротенькими платтячками та іграшками, приглушеними дзвінками, які дорожчі за все на світі, зі знайомим голосом рідних вчителів. Запрошуємо до вітального слова з нагоди закінчення навчального року директорку нашої школи Ушкалову Нану Вікторівну.
Вітаю, шкільна родина! Сьогодні ми з вами пригортаємо ще одну сторінку нашого шкільного життя 2022-2023 навчальний рік. Яким він був для нас всіх з вами? Це був дуже складний рік. Кожен переживав цей час по-своєму. Хтось розгубився, хтось відчував страх. Але ми з вами разом це подолали і закінчуємо навчальний рік з надією та оптимізмом. Це сталося завдяки тому, що ми весь час були разом, намагались допомагати один одному, підтримували один одного, навчались один одному і багато чому навчилися. А також завдяки вашій увазі та наполегливості, дорогі діти, терпінню і розумінню шановних батьків і відповідальності педагогів. За це я щиро вдячна кожному із вас, дорогі друзі. Що ж побажати кращим із найкращих? Дорогим нашим випускникам здійснити свої мрії, а тим, для кого цей навчальний рік не останній, сміливо йти до <clears throat> вершин науки і ніколи не зупинятися, хоча б які труднощі не чекали на вас. А ще бажаю вам всім міцного здоров'я, миру і злагоди. Вірю, що для нас з вами не існує таких перепон, які б ми з вами не здолали. Вітаю вас зі святом! До скорішої перемоги і до зустрічі!
Дорогі випускники, сьогодні прозвучить для вас останній шкільний дзвоник. Сьогодні, можливо, як ніколи, ви відчуєте, що школа – ваш рідний дім, адже ви тут виросли, подорослішали. І сьогодні, у травневому подиху весни, школа сумує, прощаючись із вами.
Останній дзвоник 2023 року відлунав. Чекаємо дружню шкільну родину 1 вересня 2023 року.
Ми всім вам бажаємо гарного настрою, сонячних днів і чудового літнього відпочинку. Хай щастить!
Місто Донецьке, місто курортне, воно твоє і моє. Тут ми навчаємось, тут зустрічаємось, серцем Тримаєм своє. Тут написали, тут прочитали перші у світі слова. Скажемо разом адресу відому: Слов'янськ, Польська, 2. Скажемо разом адресу відому: Слов'янськ, Польська, 2. Школа рідненька, ти наша ненька, прожито в ній стільки днів та років. Школа рідненька, ти наша ненька, пам'яті нашій завжди. Школа рідненька, ти наша ненька, пам'яті нашій завжди.